Наприкінці січня крадії Запорізької області зупинили шостий енергоблок ЗАЕС. Нелегальні збирачі металобрухту відпиляли частину опори лінії електропередач. Вона впала, через що довелось зупинити енергоблок. Правоохоронці порушили кримінальну справу та встановили винуватця.
Органами внутренних дел было возбуждено уголовное дело по статье 104 прим. 1, часть 3, это которая тяжкие последствия настали после этого. Это, я уже повторяюсь, это у нас срок по данной части, по данной статье от 8 до 15 лет лишения свободы. Лицо там установили, насколько я знаю, уже проводили следственные действия, воспроизведение, он показал, каким макаром, с помощью чего он это все сделал.
Подібні злочини спричиняють тяжкі наслідки, тому Генеральною прокуратурою та Міністерством внутрішніх справ поставлені на особливий контроль. З 2008 року за ці злочини передбачено серйозне покарання у вигляді позбавлення волі мінімум від 3 років. Якщо ж ці дії скоєно повторно – до 10 років. При загибелі людей або інших тяжких наслідках винуватцю загрожує від 8 до 15 років ув'язнення.
Пользуясь случаем, хочу обратиться к всем жителям города Никополя, Никопольского района, которые совершают или хотят, есть мысли совершить данное преступление, о том, что я назвал санкции данной статьи, очень серьезные санкции, поэтому если лица будут установлены, они однозначно будут задержаны в порядке статьи 115, в последующем будут однозначно арестованы и дела будут направлены в суд. То есть реальная мера наказания их будут ожидать на все 100%.
За 2012 рік нікопольськими правоохоронцями порушено дві кримінальні справи про розкрадання металу з опор, які належать обленерго. По одній справі є затриманий, йому висунуто звинувачення, по іншій триває слідство.